Давайте поговоримо про роль старших спеціалістів у команді. Старших з точки зору віку. Спокійний лідер кращий за найшвидшого пожежника. Старші спеціалісти часто стають стабілізуючим фактором у команді завдяки стриманості та умінню не панікувати. І тому, до речі, керівники дуже люблять назначати більш дорослих фахівців керівниками. Це якось пов'язано. Стопэ, ребята, ща розберемося, і команда оживає. Уміння заспокоїти команду, зняти напругу і направити в правильний бік – важлива перевага, навіть без формальної ролі лідера. Навіть якщо ви тільки прийшли в команду і бачите, що народ якось панікує і щось складно, ну, ви, як більш доросла людина, можете просто всіх заспокоїти. Це також, знаєте, важливо. Я більш того вам скажу, як людина, яка керує розробниками вже більше 25 років, можу сказати, що такий розробник, ну, для мене взагалі не важлива його ефективність саме як розробника. Я буду цінувати його як людину за те, що він може тримати команду разом, може заспокоювати команду, якщо вона перелякалася і кудись не розуміє, куди рухатися, і вміє, ну, скажімо, впоратися з складною ситуацією, просто розклавши її по крокам, мабуть, когось спитати, мабуть, зрозуміти, кого спитати взагалі, тому що молоді розробники зазвичай в паніці просто не розуміють, до кого <laughs> звернутися. У вас цей шлях. Особливо, якщо у вас є діти, це дуже допомагає вам зрозуміти, як взагалі поводитися з більш молодими колегами. Ой, це дуже допомагає з власного досвіду. Чому зрілі спеціалісти потрібні стартапам ще більше, ніж такому сталому бізнесу? Стартапи особливо цінують тих, хто пережив бурі і здатен стабілізувати хаос. Тому що там зазвичай хаос. Ну, і ви знаєте це, бо маєте життєвий та професійний досвід. Це дуже важливо насправді. Я багато разів бачив, коли стартапи, саме успішні стартапи, будувалися більш дорослими людьми. Я бачив навіть статистику по Silicon Valley, що там достатньо дивна статистика, я був прям шокований. Там є прямий взаємозв'язок між віком засновника стартапа і його успішністю. Тобто, чим більше вік засновника стартапа, тим більше вірогідність того, що він вистрілить. Причому найуспішніші стартапи були побудовані людьми за 60 років. І я такий, я якось по-іншому уявляв собі стартапера. Але ось от так. І тому, насправді, якщо ви потрапляєте в стартап, зазвичай навколо вас якраз формується такий, знаєте, стабілізуючий контур, який допомагає компанії триматися. Тому що в стартапі зазвичай так вистачає того, що відбувається не так, як хотілося б. Ну, ви зрозуміли. Давайте тепер поговоримо, як залишатися актуальним після 40.
Перше, не ганятися за всіма технологіями. Ви програєте. Постійно вивчати всі новинки неможливо, тому варто фокусуватися на evergreen знаннях, тобто не застаріваючих. Архітектура, паттерни, принципи, ну все те, що ігнорують молоді розробники. А ви повинні знати це. Тому що якраз знання в таких сферах будують і ваш авторитет, і допомагають вам бути попереду. Ну, про це я вже розповідав. Софт-скіли – це не м'які, а базові навички. Комунікація, уміння презентувати думки і працювати з людьми – критично важливі скіли, які часто дають старшим фахівцям перевагу.